В Україні запустився процес децентралізації влади шляхом прийняття закону про добровільне об'єднання територіальних громад.
Нема що
Значить, згідно цього закону, в принципі, кожна територіальна громада, яка має бути визначена перспективним планом щодо об'єднання спроможних територіальних громад, має право виступити з ініціативою щодо приєднання до цієї територіальної громади, яка буде визнана адміністративним центром інших суміжних територіальних громад. Оскільки закон вийшов, а сама методика приєднання, скажімо так, територіальних громад тільки була прийнята Кабінетом міністрів 8 квітня 2015 року, тут, скажімо так, в часі процес затягнувся. Але по тому перспективному плану, який розробляла Ківерцівська районна державна адміністрація, Ківерцівська районна рада, поки що на території Ківерцівського району визначено 5 територіальних громад. Це Ківерцівська, Тростянецька, Цуманська, Олицька, Дернівська. 5 територіальних громад. Згідно цього ж таки перспективного плану до Ківерцівської територіальної громади має відбутися приєднання Сокиричівської сільської ради, Борухівської, Прилуцької, Озерцівської, Жидичинської. Ну, цей процес йде неоднозначно, в кожного своє бачення, свої напрямки, хто куди хоче, хто до багатших, хто до бідних і так далі. Але до чого я веду? Все-таки, оскільки ми як райцентр, скажімо так, у нас тут є трішки певні переваги, того що місто Ківерці однозначно буде центром створення майбутньої територіальної громади. І згідно закону ініціювати це об'єднання має право міський, селищний, сільський голова, частина 1/3 депутатів відповідної ради, органи самоорганізації населення і так далі. Тому сьогодні на сесії я хочу, щоб ми з вами, скажімо так, хоча б запустили ту процедуру ініціювання об'єднання територіальних громад. Однозначно, ще перспективного плану об'єднання самодостатніх територій нема. Цей перспективний план спроможних територіальних громад має бути згідно закону і постанови Кабінету міністрів утворена група на рівні області, ну, яка має би бути очолювана чи головою обласної адміністрації, чи когось з його заступників. Ми свою заявку подали, щоб нас включили в цю робочу групу, ну, за посадою, скажімо так, міського голову. Його ще немає, але ініціативу нам проявити ніхто, скажімо так, не забороняє, щоб не втрачати час. Що ми сьогодні вам пропонуємо? Ми пропонуємо відповідний текст, я його хочу зачитати. І якщо ми ініціюємо це об'єднання, значить ми тоді всі підписуємося і починаємо процедуру цього об'єднання. Якщо відповідна рада робить цю ініціативу, то тільки на території відповідної ради, згідно процедури обговорення, має йти 30 днів. Ми на комісії житлово-комунальній, бюджетній попередньо говорили дане питання, були висловлені побажання депутатів, щоб цей процес набув такого публічного і широкого розголосу за тих 30 днів. Ми це постараємося зробити всіма доступними методами. Це сайт, використання всіх сайтів, Це портал, наш сайт, неформатний сайт, плюс газета, плюс зустрічі по колективах, ну, все, що тільки можна, скажімо так.
Проводове радіо.
Закінчитись це обговорення має громадськими слуханнями. Є певна процедура проведення громадських слухань. Так само ми на комісії, скажімо так, попередньо дали інформацію, який це має бути порядок громадського обговорення і громадських слухань, оскільки це має бути рішення Ради, воно вже запущено в процес перед, так, Лілія Олександрівна? Є на нашому сайті, на черговій сесії ми цей порядок приймемо. Тобто ми хочемо якось так зробити, щоб запустити це обговорення, скажімо так, серед населення міста Ківерці, потім на сесії прийняти сам порядок вже обговорення і провести це обговорення і в цей термін 30 днів. Після того, як прийметься відповідне, як відбудуться громадські обговорення, це обговорення чи слухання має затвердити відповідна рада, тобто наша Ківерцівська міська рада, і вже після цього ми маємо право виступати з ініціативою, так, Лілія Олександрівна? Ой, поправте мене, що
Спочатку ініціатива, тоді обговорення, а тоді сесія дає згоду на об'єднання, на ініціювання об'єднання.
На ініціювання об'єднання, тоді ми звертаємося до інших територіальних громад. Тільки після того.
А якщо ми приєднаємося до міста Луцька, не можемо?
Ну, ми не є суміжними. Ми не є суміжними.
Але це в межах територіального Ківерцівського району, так?
Ну, Постанова Кабінету міністрів націлює те, щоб об'єднання було за можливості у межах відповідних районів.
Чи всі райони, які бажають?
Того, що коли рушаться, скажімо так, кордони районів, це має бути постанова Верховної Ради, як мінімум, я думаю, про зміну адміністративних центрів на рівні держави.
Там я перепрошую ту тему, скажу, там обговорювалося, щоб об'єднати Ківерцівський і Рожищанський район, але нам до чого?
Це потім.
Ну,
Це далі.
Дуже за райони.
Дивіться, зараз за райони поки що мова не йде.
Другий етап.
Йде мова про територіальну громаду. Якщо на рівні держави зараз є десь близько 12 тисяч місцевих рад, це всіх сільських, селищних, міських, і пропонується в результаті об'єднання десь 1500 цих рад.
Референдум не можна проводити щодо цього питання?
Тобто ви бачите, яке буде суттєве скорочення. Рада тоді буде мати певні повноваження, власні, ну я на цьому зараз не буду зупинятися, бо це окрема тема, делеговані і так далі.
Ми це питання на сесію зараз не виносимо, тільки так?
Ні, зараз ініціатива.
Інформація.
Значить, тоді я хочу зачитати, бо іншої інформацію давати.
Територіальними громадами відносно того. Чи їх не треба питати?
Не треба.
В даному, дивіться, попереднє ініціювання було. Збори були, скажімо так, на рівні сільських, на рівні сільського міського голови в адміністрації були. Я ще раз наголошую, ситуація неоднозначна і там кожного своє бачення. Але право ініціативи ніхто в нас не забирає. Вона повинна обговорити і дати нам своє заключення. Тут ніхто нікого не буде заставляти. Або дають згоду, або не дають, щоб ми просто знали, яка в майбутньому буде наша територіальна громада.
Але всі сільські ради себе так само будуть обговорювати, приймати рішення.
Да, офіційний документ.
Так.
Все так само.
А потім ліпити до кучі.
Ця процедура в цілому складається 175, майже 180 днів.
По максимуму.
Вибори.
Добре, дякую.
Ініціюємо там.
Якраз до жовтня вибори.
Півроку. Ну, до жовтня ми вже не співаємо. Добре, дякую. Значить,